Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі 40А. І сьогодні ми зробимо огляд новинки від Orient Rods. Це фідер FX, який має 13,5 футів, 3,5 lb. Тобто, друзі, це модернізація коропового вудлища у тілі фідера. Тобто це зайде він тим, хто ловить на коропові вудлища та хоче спробувати себе у фідері, або хто любить більш жорсткий бланк. Тобто це вудлище саме для вас. Ну а зараз все по порядку. Фідер йде в такому чохлі з матеріалу Oxford 900. Тут у нас гарне лого, назва фідеру. Складається він з трьох частин. І перша дуже така нестандартна, дуже цікаве рішення. Як ми бачимо, більш такий коротенький бланк. Тут у нас котушкотримач Fuji, португальська пробка, а також титанова заглушка з фірменним гравіюванням Orient Rods. Так, іде в нас ось таких три частини. В подальшому Orient Rods хоче випустити ще також як повноцінне коропове двохчастинне. А також у нас є ківертипи, які йдуть у наборі. Їх представлено аж 4 штуки. Йдуть вони 14, 12, 10 та 8 унцій. Квівертип з 8 унцями розроблений спеціально під змагання Iron Fish, тобто це вудлище проходить по регламенту. Ну що ж, половив я вже цим вудлищем трішки рибалок. Був виїзд змагання Iron Fish на Підкові. На кунці був цим вудлищем, де трішечки покидав, але щоправда, там, як ви знаєте, озера не такі великі, тому по дальнім дистанціям сильно не можу сказати, скільки можна кинути. Тобто кастингова дальність 200 метрів, як заявляє виробник. В свою чергу я ним не кидав далі 130 метрів. На кунці це у мене була дистанція 130 метрів до протилежного берега навскоси. Тобто поки я не можу сказати, скільки я кидаю даним вудлищем. Хочу сказати, для мене трішечки строй незвичний. Мені фідером <laughs> навіть легким хльоще кинути і простіше, ніж цим фідером. А для карповиків, звичайно, цим вудлищем буде набагато простіше. Адже я згадую риболовлю змагання на коропових, де я фідером своїм 200-м кидав 130 метрів, а карповиком я просто не міг докинути 120. Тобто там треба звикнути до цього бланку. Тому це вудлище також потрібно до нього звикнути.
Ну що ж, щодо першого кільця. Перше кільце у нас має діаметр 30 мм. Довжина від першого кільця до середини котушкотримача складає 120 см.
А довжина рукоятки складає 60 см.
Ну що ж, FX фідер, катушечка 14 тисячка Shimano Speedmaster, груз профмонтаж 100 грамів. Тому давайте зробимо перший закид. Надіюсь, що <laughs> це не 60 метрів від кліпсованих, які я ловив на кунці. Ну, зробимо не сильний перший. Ось такий огляд вийшов на новинку 2025 року Feeder FX. Ну а у вас, якщо залишаються якісь запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях, та я їх розгляну, можливо, випущу ще один додатковий відеоогляд. Ну і хочу наголосити, що для моїх підписників діє знижка до 20% на всю продукцію Orient Rods. Тому шукайте мене в Instagram або тут якісь контакти залишайте і зможете отримати персональну мою знижечку. Всім ні хвоста, ні луски, до нових зустрічей!